Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст і мандруючий монах Ігор Швець. Сьогодні, ви знаєте, я довго думав, яке от відео зняти. Цікаве відео, українське відео. І подумав, що ж в нашому місті Сокиряни є українського. Ну, звичайно, назва Сокиряни. Сокири, українські сокири, які ми будувалося наше місто Сокиряни. А потім стоп, думаю, а ну подивлюся ще на герб. Подивився і подумав, боже мій, хто ж цей герб запропонував? Ви знаєте, в якій в місті Сокиряни Чернівецької області герб? Герб дуже простий. Його прийняла сесія міськради дванадцятого вересня дві тисячі другого року. Наберіть в Вікіпедії герб міста Сокиряни. Ви побачите щит, наверху щита вежу з трьома зубцями, восьмипроменеву зірку, дві перехрещені сокири і внизу срібний півмісяць. І там написано, що це український герб українського міста. Я подумав, боже мій, є таке слово «барани». Я не хочу ображати людей, але є таке українське літературне слово «баран». Я подумав, ну от який, як український історик, який все життя вивчав українську історію, пропагандував, знімає українську історію. Я подумав, боже мій, які барани або баран запропонував цей герб. Подумайте, це не український герб українського міста Сокиряни, це турецький герб українського міста Сокиряни. Тільки вдумайтесь, восьмипроменева зірка. Це не українська зірка, це турецька зірка. А внизу срібний півмісяць ріжками догори. В українських гербах, в українській історії срібного півмісяця ніколи ніде не було. Це знову турецький герб, турецький півмісяць. Далі. Щит. Щит з вежею – це завжди було на емблемі міст України, які мали магдебурзьке право. Підкреслюю, мали магдебурзьке право і були записані в Магдебурзькому реєстрі міст Європи. Сокиряни такого щита не мали, веж не мали.
на щиті, тому що, на превеликий жаль, місто Сокиряни не було записано ні в якому реєстрі європейських міст, і магдебурзького права воно не мало, документів таких не було в архівах від слова взагалі. Себто якісь барани або баран взяв і намалював сокирянам турецький герб з восьмипроменевою турецькою зіркою та з турецьким срібним півмісяцем, ріжками догори, як вони написали. А ви ж тепер скажете, яка ж справжня історія міста Сокиряни? Місто Сокиряни – це десяте козацьке місто на Україні, засноване нашим славним козацьким гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним в тисяча шістсот двадцять першому році. Саме він в тисяча шістсот двадцять першому році перед битвою в Хотині, переправивши через річку Дністер, розбив турків в Турецькій долині та заснував потім в, на території нинішнього мікрорайону Свирилівка місто Сокиряни козацьке місто Сокиряни. Правильно ви скажете, яка назва Сокиряни? Сокиряни – це придумана совітська назва, яку їй дали колишні і тодішні КГБшники. Сокиряни, начебто міфічна казка про якихось людей, підкреслюю, не про українців, а якісь люди прийшли і різали тут дерева сокирами. Візьмемо назву з архівів. Секурень. Це єдина назва історична, яка збереглася до сих пір в архівних матеріалах. Правильно, ви скажете, це молдовська назва, князівства Молдовського, чи, не дай Бог, румунська назва. Ні, я вже розшифровував назву Секурень. Се-курень. Козацька хата. Курень, козацька хата. А слово «се», правильно, як казав один наш історик, воно не північно-бессарабське. Згадаємо, звідки Петро Конашевич Сагайдачний? Правильно, з Львівської області. І слово «се» – це українське слово з діалекту Львівської області, з діалекту західноукраїнських земель. Отже, місто Сокиряни – це козацьке місто. Історична назва «се курень». І воно повинно мати козацький герб, перехрещені шаблі з козацькими регаліями, згідно статуту, статуту козацьких міст, заснованих козаками. Єдине місто, яке Петро Конашевич Сагайдачний заснував в своєму житті.
А баран або барани, які взяли і українському місту на північній Бессарабії в Чернівецькій області зробили, прийняли закон, намалювали і навіки прославили в скобках, як кажуть москалі, Сокиряни турецьким гербом. Ті барани не тільки не українці, не тільки не хотіли знати і не хотять знати українську історію, а взагалі хто? Я запитав сьогодні молодих людей: ви знаєте, що таке манкурт? Вони сказали ні. А де ви навчались? Вони назвали Сокирянський шкільний заклад, де вони навчались. Вам учителі історії не сказали, хто такі манкурти? Ні. Пояснюю, Марку Манкурт на турецьких невільних ринках, на ринках рабів в Азії, цінувався на вагу золота, за нього платили золотом. Він був набагато цінніший, чим самий фізично розвинутий раб. Чому? Тому що манкурти не мали пам'яті. Взагалі не мали пам'яті, вони не пам'ятали, звідкіля вони, хто вони, яка їхня родина, де їх батьки, де їх батьківщина. Саме отакі барани, які намалювали герб турецький міста Сокирян, саме такі барани, які викладали, трактували і викладають і трактують історію міста Сокирян, роблять з молодого покоління сокирян кого? Манкуртів, які не знають свою славну козацьку історію, українську історію козацького міста Сокиряни, заснованого Петро Конашевичем Сагайдачним. Північна Бессарабія завжди була, є і буде українською споконвічною землею. Слава Україні та героям слава! Місто Секуринь Чернівецької області.